Весна. Але це не ознака того, що нашим захисникам вже не потрібний обігрів. Тому що в окопах холодно, а вночі буває мінусова температура. Тому представники волонтерського штабу української команди Вінниччини закупили та передають нашим захисникам 400 хотпаків.
У наших хлопців там на передовій є якраз необхідність у таких зігріваючих теплих наборах. І ми отримали запит від них і сьогодні плануємо відправити 400 таких наборів якраз на гарячі точки.
До складу хотпаків входять грілки та міні-пічка.
Така річ є дуже незамінною для кожного бійця. В комплекті кожного такого хотпаку йде декілька грілок і одна міні-пічка, за допомогою якої можна розігріти їжу, зігрітись або просто наповнитись трошки надією на щось хороше, що ми тут піклуємось про вас, що ми не забуваємо про воїнів, а це найголовніше.
Представники волонтерського штабу «Українська команда» вже отримали відгуки від бійців, тому хотпаки передають новим батальйонам та бригадам, які дали на них запит.